Добрий день, мої маленькі друзі! Вітаю і вас, шановні батьки! Протягом тижня ми говоримо про іграшки. Запрошую дітлахів до заняття з розвитку мовлення, тема якого іграшки. На таких заняттях, це для нових батьків, ми вчимось говорити правильно звуки, слова, будувати речення, відповідати на запитання. В минулому році ми з діточками нашої групи, в молодшій групі, вже навчились виговорювати, проговорювати правильно деякі звуки. Сьогодні я пропоную вам, дітки, навчитись говорити новий звук. Звук, який видає змія. Як змія шипить? Ш! Але ж не всі вміють цей звук вимовляти. Для того, щоб правильно поставити цей звук, нам потрібні дзеркала. Великі чи маленькі, або посадіть дитину навпроти дзеркала великого, або дайте в ручки. Поверніть, дітки, дзеркало до себе, погляньте в нього, посміхніться. А ви знаєте, малеча, що правильно вимовляти звуки нам допомагають губки, язичок, зубки. Отож зараз ми повчимось правильно вимовляти новий звук Ш за допомогою губок, зубів та язичка. Для цього нам потрібно спочатку трішки привідкрити ротик і зробити його схоже на коло. Дивіться. Не так, а отак. Коло. Тепер язичок, який нам допоможе. Його потрібно покласти на верхні зубки так, щоб він був схожий на лопатку. Лопатка не така, лопатка ось така широка. Давайте спробуємо. А тепер трішки прикриваємо ротик, а язичок ховаємо за зубками, але ж він догори піднятий, дивіться. Тепер подих носом, вдох і давайте ще раз. Молодці, дітлахи! А тепер давайте проговоримо з вами слова, які починаються зі звука Ш. Дивіться в дзеркало. Шапка, штани, штори, школа. Молодці. Який ми звук повчились говорити? Звук, який видає змійка. Звук Ш. Давайте ще раз покажемо, як його правильно говорити. Язичок як лопатка.
Ш. Молодці, пошипіли. А зараз, дітки, ми переходимо до нашого основного заняття, присвяченого іграшкам. І починаємо ми його із чистомовок. Я кажу перша, ви повторюєте. І так, починаємо. Ки, ки, ки. У мене різні іграшки. Повторіть. Далі. Лю, лю, лю. Я їх люблю. Повторіть. Аю, аю, аю. Я з ними граю. Повторіть. Жу, жу, жу. Іграшки бережу. Все, дітки, губки, зубки, язичок ми підготували. З новим звуком Ш познайомились, починаємо працювати. Пропоную вам, дітки, пограти в різні ігри, виконати різні вправи за темою іграшки. І так, перша наша гра називається «Скажи, які». Діти, подивіться, що це у мене таке? Одним словом, що це все? Вірно, це іграшки. Повторіть, це іграшки. Ці іграшки які? Повторюйте за мною. Гарні, різнокольорові, тому що вони різного кольору. Далі цікаві, веселі, добрі. Далі, дітки, скажіть мені, будь ласка, що можна робити з машинкою? З цією машинкою що можна робити? Катити, повторіть. Катити, катати, повторіть. Їхати, вести, перевозити, завантажувати, перевантажувати, заводити, ремонтувати. Вірно. А що можна робити з лялечкою? Дівчатка, підказуйте. Гойдати, грати, годувати, корміть, годувати, давати водичку, вкладати спати, гуляти. Які ви молодці! А що можна робити з пірамідкою, ось такою різнокольоровою? Складати, розкладати, грати. Ви молодці! Скажіть, діти, а пірамідка яка? Подивіться на неї. Яка вона? Вона яка? Велика чи маленька? Маленька. Ще яка? Різнокольорова. Ще яка? Цікава. Ще яка? Гарна.
А слоненя яке? Воно одного кольору чи ні? Ні, він і жовтого, і рожевого. Тому можна сказати різнокольорове. Повторіть, різнокольорове. Ще яке? Веселе, добре, цікаве, гарне. Молодці. А зараз я пропоную пограти в гру, яка називається «Спіймай слова, що означають іграшки». Приготуйте долоньки. Якщо я буду називати слова, які означають іграшки, ви повинні їх спіймати ось так. Хлоп і спіймали. А якщо я кажу слова, які не означають іграшки, ну, наприклад, я кажу «стіл», це ж не іграшка. Ви сидите, ручки на поготові. І так, починаємо. Кастрюля, пірамідка, лялька, м'ячик. Далі. Людина, дівчинка, лялька, машинка, будівельний матеріал, травичка, м'яч, домівка, дерево. Ось так ми пограли в гру «Спіймай слова, що означають іграшку». В такі ігри ви можете грати вдома з батьками. Наступна наша гра називається «Скажи навпаки». Що це означає? Скажи наоборот. Наприклад, я кажу «добрий», а навпаки «злий». Продовжуємо. Маленький, навпаки, великий. Далі. Довгий, навпаки, короткий. Широкий, навпаки, вузький. Далі. Високий, навпаки, низький. Далі. Чорний, навпаки, білий. Гарний, навпаки, поганий, або, можна сказати, негарний. Ось так ми пограли і в цю гру. І остання наша гра з розвитку мовлення називається «Дай відповідь». Я запитую, ви відповідаєте. Діти, перше питання. Лялька, машина, кубики, пірамідка, слоненя. Все це як ми називаємо? Яким одним словом? Що це все таке? Правильно сказати так. Це іграшки. Повторіть. Це іграшки. Далі. А навіщо нам потрібні іграшки?
Надо відповідати правильно. Для того, щоб грати. Повторіть. Для того, щоб грати. А що потрібно робити з іграшками після ігор? Ось ми пограли з ними, порозкидували, позбирали, не позбирали. Далі що потрібно робити з іграшками? Їх потрібно поставити по полицям, на полиці, в шафу, по своїм місцям. Діти, скажіть мені, будь ласка, а чи можна іграшки бити, ламати, кидати? Ні, ні в якому разі. Бо іграшки наші друзі. Якщо ми будемо їх кидати, не будемо берегти, вони зламаються, і нам не буде чим грати. Ось так, малеча, ми сьогодні з вами поговорили, позаймались під час заняття з розвитку мовлення. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей в світі знань.